Продовжуємо розмову про ендокринну систему, і сьогодні ми розберемо такі гормони, як кортизол та альдостерон. Обидва вони є жиророзчинними та секретуються в кров кірковою речовиною наднирників, але вони різняться своїми біологічними ефектами. Один є глюкокортикоїдом, коли інший – мінералкортикоїдом. Спочатку почнемо з альдостерону. Ми знаємо, що наднирники складаються з кіркової та мозкової частин. В свою чергу кіркова речовина має три частини – клубочкову або ж зону гломерульоса, пучкову або ж зону фасцикулята та сітчасту зону ретикуляріс. Клітини клубочкової зони переважно утворюють альдостерон. Клітини пучкової зони виділяють кортизол, а клітини сітчастої зони утворюють андрогени – чоловічі статеві гормони. Спочатку давайте подивимось на те, як утворюється альдостерон. І так, альдостерон – це жиророзчинний гормон, являється похідним від холестерину. Холестерин для синтезу кортизолу потрапляє в клітину з ліпопротеїнів низької щільності. Але то не так важливо. Зараз ми бачимо на екрані шлях синтезу альдостерону. Відразу скажу, що зазубрювати це безглуздо. Просто запам'ятайте, що головними ферментами всього цього шляху є одинадцять гідроксилаза та вісімнадцять гідроксилаза. В деяких випадках можуть виникати мутації цих білків, внаслідок чого синтез кортизолу порушується. В крові альдостерон може бути у двох станах – або зв'язаним з транспортним білком транскортином, або у вільному вигляді. Майже весь альдостерон є зв'язаним з білком. Така фракція альдостерону є неактивною, тобто цей комплекс просто плаває, але не проявляє ніякої біологічної активності. А стосовно вільного альдостерону, яким являється лише один відсоток, то він може вільно проникати в клітини та виконувати певні біологічні функції. Тепер про регуляцію виділення цього гормону. Альдостерон виділяється у відповідь як на гормональний стимул, так і на зміни показників крові. Почнемо з гормональної регуляції. На мембрані є рецептори до адренокортикотропного гормону та ангіотензину два. Коли ліганди зв'язуються з цими рецепторами, то у нас активується аденілатциклазний механізм. Аденілатциклаза перетворює А Т Ф в циклічний аденозин-монофосфат. Потім у нас активується протеїнкіназа А, яка активує ферменти, які задіяні в синтезі альдостерону.
Іншим стимулятором для посилення синтезу альдостерону є підвищення концентрації іонів калію в плазмі крові. Незрозуміло як, але ці йони стимулюють посилення процесів синтезу цього гормону. А якщо посилюється синтез, то й посилюється секреція в кров. Тепер давайте подивимось, як зупиняється синтез альдостерону. На мембрані є рецептор до натрійуретичного пептиду. Цей пептид виділяється у відповідь на підвищення об'єму циркулюючої крові. Після зв'язування гормону з своїм рецептором у нас пригнічується утворення циклічного аденозинмонофосфату. Відповідно, всі подальші реакції не будуть відбуватись, тобто пригнічується утворення альдостерону. Механізм дії альдостерону схожий з тиреоїдним гормоном. Альдостерон завдяки своїй жиророзчинності легко проникає через клітинну мембрану та потрапляє в цитоплазму клітини, а з неї прямує в ядро. В ядрі є ядерний рецептор, який знаходиться у неактивному стані, але після зв'язування з лігандом, яким є наш альдостерон, цей комплекс стає активним. Далі цей комплекс активує різні коактиватори транскрипції, внаслідок чого у нас підсилюється експресія генів, відповідно посилюється синтез білків. Тепер з приводу основної біологічної функції альдостерону. Давайте думати логічно. Стимулом для виділення альдостерону буде зниження концентрації іонів натрію та підвищення іонів калію в крові. Відповідно, альдостерон буде намагатись змінити це співвідношення, тобто підвищити рівень натрію, але при цьому зменшити рівень калію. Альдостерон не може контролювати те, скільки цих іонів потрапляє в організм. Проте він може контролювати, скільки цих іонів виводиться з сечею. Так от, нирка складається з нефронів, а нефрони, в свою чергу, складаються з декількох частин. Нам цікавий саме дистальний звивистий каналець. Альдостерон діє на епітелій дистального звивистого канальцю нефрону, внаслідок чого утворюються спеціальні іонні канали. Ці канали вбудовуються в апікальну частину клітинної мембрани. Один із цих каналів слугує транспортером натрію. Натрій проходить з просвіту канальця в клітину. Після чого, за допомогою натрій-калієвого насосу, натрій покидає клітину та прямує в кров. Натомість замість натрію в клітину поступають іони калію. І потім ці іони калію за допомогою новосинтезованого каналу виходять з клітини та потрапляють в просвіт нефрону. Тобто альдостерон забезпечує реабсорбцію іонів натрію, але при цьому виведення іонів калію. Внаслідок неконтрольованої дії альдостерону може виникати стан гіпокаліємії. Але про це ви можете детальніше знайти на нашому сайті за посиланням в описі під відео. Ось це і є основний біологічний ефект від альдостерону.
Кортизол виділяється клітинами пучкової зони кори наднирників. Кортизол – це знову ж таки похідне від холестерину. Зараз ми бачимо схему синтезу кортизолу. Аналогічно з альдостероном, не потрібно зубрити всі ці реакції. Запам'ятайте лише, що ключовими ферментами тут буде двадцять один гідроксилаза та одинадцять гідроксилаза. Тепер ще трохи пригадаємо про адренокортикотропний гормон. Під дією стресових чинників або ж добових ритмів гіпоталамус виділяє кортиколіберин. Кортиколіберин прямує в гіпофіз та стимулює тут утворення адренокортикотропного гормону, а цей вже в свою чергу вивільнюється в системний кровообіг та прямує до наднирників. Головним стимулятором виділення буде адренокортикотропний гормон, який після взаємодії з рецептором на клітинній мембрані активує аденілатциклазний механізм. В кінці кінців у нас активується протеїнкіназа А, яка стимулює роботу ферментів, що залучені у синтез кортизолу. Механізм дії кортизолу на клітини мішені повністю ідентичний до альдостерону, тому відразу переходимо до біологічних ефектів. Почнемо з адипоцитів. Основна функція адипоцитів – зберігання жиру. Цей жир є джерелом енергії для організму під час стресових станів, а кортизол виділяється якраз таки у відповідь на стрес. Тому, коли кортизол діє на адипоцит, то останній розуміє, що настав час викидати свої жирові запаси. Але як це все відбувається? По-перше, у адипоцитів підвищується чутливість до адреналіну. За рахунок того, що збільшується кількість адренорецепторів, в даному випадку дія кортизолу повністю аналогічна дії трийодтироніну. Якщо ви не в курсі, то на каналі є окреме відео. Коли адреналін зв'язується з своїми адренорецепторами на поверхні адипоциту, то це активує гормон-залежну ліпазу, яка каталізує головні етапи ліполізу. В результаті ліполізу у нас вивільнюються жирні кислоти та гліцерол, які потім транспортуються в печінку. Тепер стосовно м'язів, кісток та шкіри. Більша масова частка цих тканин складається з білку. Білок, в свою чергу, складається з амінокислот. Амінокислоти можна використовувати як джерело енергії, але амінокислоти доволі цінний матеріал для організму, тому в нормі ми їх запасаємо у вигляді тих самих білків. Але під час стресу нашою головною метою є забезпечення організму енергією будь-яким способом. Тому кортизол стимулює розпад білків у раніше згаданих тканинах. А продукти розпаду, тобто амінокислоти, потрапляють в кров і розносяться по організму, в основному до печінки.
Тепер з приводу серцево-судинної системи. Під дією кортизолу у кардіоміоцитів збільшується кількість адренорецепторів на клітинній мембрані, відповідно збільшується чутливість до адреналіну. Після взаємодії з адреналіном покращується провідність серця та збільшується сила серцевих скорочень. А з приводу судин, то ми знаємо, що в складі стінки артеріол є гарно виражена середня м'язова оболонка, яка представлена гладкими міоцитами. За аналогією з кардіоміоцитами, гладкі міоцити під дією кортизолу виставляють адренорецептори на клітинну мембрану. Відповідно, адреналін краще взаємодіє з цими клітинами, а це призводить до їх скорочення, а це в свою чергу означає, що зменшується просвіт судини, що призводить до підвищення артеріального тиску. Вплив на імунну систему. Кортизол пригнічує захисні функції нашої імунної системи за рахунок того, що зменшується виділення різних цитокінів, зокрема інтерлейкінів, а якщо враховувати, що інтерлейкіни забезпечують комунікацію між імунними клітинами, то можна зробити висновок, що це не такий вже і позитивний ефект. Однак побічним ефектом тут буде зниження температури тіла. Тут саме мається на увазі зниження високої температури тіла, яка обумовлена патологією. А якщо у людини температура, ну скажімо, тридцять шість градусів, то кортизол ніяк на це не повпливає. Також кортизол пригнічує перетворення моноцитів в макрофаги. Пригнічується лімфопоез. Не відбувається перетворення Б-лімфоцитів в плазмоцити. А плазмоцити якраз таки забезпечують продукцію антитіл. Ось чому люди, які постійно знаходяться під впливом стресу, хворіють частіше. І це стосується не лише бактеріальних інфекцій, а різних гельмінтозів, грибкових захворювань. Кортизол також впливає на ендокринну систему. По-перше, він пригнічує виділення інсуліну з підшлункової залози. Тобто навіть якщо глюкоза є в крові, то інсуліну все рівно не буде виділятись. Це може призвести до гіперглікемії. А стан гіперглікемії не є самим сприятливим для стінок судин. Це є одним із факторів для розвитку атеросклерозу, стенозів і так далі. По-друге, пригнічується виділення фолікулостимулюючого та лютеїнізуючого гормонів. Ці гормони необхідні як для нормального розвитку, так і для функціонування статевої системи. Відповідно, все це призводить до зниження фертильності людей. Ну і останній орган – це печінка. За аналогією з іншими тканинами, тут підвищується чутливість до адренорецепторів, і всі подальші ефекти будуть опосередковані через адреналін. Під дією адреналіну тут стимулюється процес глюконеогенезу, а субстратами для цього процесу будуть виступати жирні кислоти, гліцерол та амінокислоти, які вивільнились в результаті розпаду периферійних тканин. Стимулюється процес глікогенолізу, тобто розпаду глікогену. Стимулюється бета-окислення жирних кислот з подальшим кетогенезом.
А ось тепер є один спірний момент. Також під дією саме кортизолу стимулюється процес глікогенезу, тобто утворення глікогену. Але це трохи дивно, так як у нас разом з цим відбувається і глікогеноліз. Так ось справа тут в тому, що ось цей процес синтезу глікогену дуже-дуже неефективний. Він відбувається, але з несуттєвою швидкістю, тому прийнято вважати, що основний ефект кортизолу – це глікогеноліз. Всі ці раніше згадані чинники призводять до підвищення рівня глюкози в крові. На цьому дякую за перегляд, я ціную, що ти додивився аж до цього моменту. Не забувай залишати свій коментар. Так ми зможемо покращити якість наших відео.